Відповідно до матеріалів справи, в протоколі у фабулі зазначено, що Нагаєвський керував транспортним засобом з явними ознаками алкогольного сп'яніння. Натомість в фабулі протоколу не зазначено, які це саме ознаки. А відповідно до інструкції Ем Ве Ес тринадцять дев'яносто п'ять, значить, така інформація, а саме, які ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також дії водія щодо ухилення від проходження огляду у разі відмови, зазначаються обов'язково у фабулі протоколу. Враховуючи те, що в протоколі не зазначено, які ознаки все ж таки алкогольного сп'яніння, то відповідно протокол в даному випадку не відповідає вимогам закону. Тому такий протокол не можна вважати належним доказом і його необхідно повернути на дооформлення до органу Національної поліції. Така практика також узгоджується із позицією Верховного суду, який зазначає, що якщо протокол не відповідає вимогам закону, то відповідно суд має направити його на дооформлення. Крім того, є і практика Є Ес Пе Ел щодо того, що суд не має повноважень відшукувати нові докази або змінювати фабулу протоколу. Це справа Карелін проти Росії і Малофєєв проти Росії. Таким чином, це, ця наша позиція узгоджується із практикою Європейського суду. І також я хочу наголосити на тому, що у фабулі також зазначено прізвище Нагаєвський, хоча в анкетних даних зазначено інше прізвище, його прізвище насправді Нагай. І це підтверджується відповідним посвідченням водія, де зазначено відповідне прізвище. Тому відносно кого складений протокол, відносно Нагаєвського, я не знаю, хто такий Нагаєвський. Тому всі ці вади протоколу і адміністративних матеріалів необхідно розглядати в тому контексті, що протокол треба повертати на доопрацювання. Мій підзахисний не визнає свою провину у даному правопорушенні, оскільки немає відповідних доказів щодо факту його керування, а також факту відмови. Крім того, як я вже пояснював, сам протокол не може бути доказом по даній справі, тому що він не відповідає вимогам закону. Відповідно, він не є належним доказом вчинення правопорушення у зв'язку з його вадами, а відповідно до законної і судової практики, в тому числі практики Європейського суду, особа повинна знати, в чому вона звинувачується, але в протоколі не зазначено, які ознаки у нього алкогольного сп'яніння, це основний аргумент. Ну і далі незрозуміло, відносно кого саме складений протокол, тому що у фабулі протоколу міститься інше прізвище, ніж зазначено в анкетних даних. У зв'язку з цим Е, Враховуючи відсутність доказів належних вчинення адміністративного правопорушення моїм клієнтом, я прошу е, закрити справу на підставі пункту першого частини першої статті двісті сорок сім КУпАП.